Справи в нас немає, справа в суді першої інстанції і відправлені всі ваші документи в суд першої інстанції.
Коли?
Сьогодні підготували.
Ну, а я вчора подала апеляцію, то що відправили на першу інстанцію?
Так. Ви мали, напевно, не знаю, як подавати, бо в мене не було документів. От я спиталась, тільки що в відділ подзвонила і запитала.
То чекайте, а хто у нас, ну, взагалі, якщо вчора була відправлена, отримана сьогодні в 8:40, у мене прийшло повідомлення кур'єрською поштою, що 8:40 отримали, то я ж хотіла б знати рух справи, якщо апеляція подана сюди, згідно 121-ї. Значить, усунені недоліки я ж не могла через першу інстанцію знов направляти.
Ну, я не знаю, чогось ваші документи, я не знаю. Ну, ж сказала, я тільки що я почула, як дзвонила, питалась, чи є справа. Справи немає, документи пішли в суд першої інстанції. Я справи не реєструю, тому я не знаю, тільки знайомлюсь, якщо є справа.
Значить, тоді, якщо можна, тоді що виходить? Получається, що, незважаючи на те, що я вчасно відправила сюди документи і проплатила гроші, справу відправили в першу інстанцію. Вже разом з апеляційною скаргою, чи що? Ну, в кого це спитати?
Справа слухалась в Бойчука, ви ж, здається.
Ну, я подала нову апеляцію.
Ну, немає ні справи, ні апеляції.
Ну, цю апеляцію, що я вчора подала, що сьогодні отримали. Рух цієї апеляції.
Зразу її сьогодні же підготував секретар і відправив в суд першої інстанції. Тут же ми отримали і ми тут же підготували відповідь. Про направлення.
Ну, то де та відповідь? Де я можу взяти її? Я зрозуміла, що вже слухати не збирається.
Ми відправляємо якісь стороні документи, що ми направили в суд першої інстанції ту апеляційну скаргу. Я вже щось не знаю. Подивіться, будь ласка.